Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь. Враховуючи те, що попереднє відео по грі Artificial Extinction два набрало так багато переглядів, і також почитавши ваші позитивні коментарі щодо цієї забавки, крім того, врахувавши те, що ця забавка існує приблизно на перетині кількох досить таки непростих жанрів, я вирішив створити ще одне відео, в якому розповім вам про деякі неочевидні механіки гри. Сподіваюсь, те, що я вам розповім у цьому відео, зробить ваш ігровий процес більш приємним і також дасть вам можливість отримати більше задоволення від гри. Після того, як ваша база почне розшифровку артефакту, вам треба буде першою справою побудувати реплікатор та ремонтник. Реплікатор вам буде доступний на самому початку, ремонтник ви можете розблокувати у меню технологій, яке відкривається за кнопкою Т. І базу реплікатора, і базу ремонтника я рекомендую будувати приблизно у центрі вашої майбутньої оборони. Дрони мають певний лаг у польоті до їхньої цілі, тобто до цілі побудови або до цілі ремонту. Тому якщо ви їх розташуєте десь на периферії, до деяких місцин вони будуть долітати досить таки довго і, можливо, не будуть встигати щось будувати так, як вам хочеться, або щось ремонтувати достатньо швидко. У грі є чотири види ресурсів: метал, торій, уран та енергія. Причому метал, торій та уран ви будете утримувати за допомогою майнерів, а енергію, відповідно, за допомогою генераторів. Всі ці ресурси потрібні для того, щоб будувати будь-які споруди у грі. І також зверніть увагу, що метал та енергія використовуються для роботи турелей. Якщо ви виділите саму турель, то у меню турелі ви зможете побачити, скільки відповідних ресурсів витрачає турель на боєприпаси. Також кожна турель має показники міцності щита, міцності броні та міцності здоров'я. Щит відновлюється на один відсоток кожну секунду, коли турель знаходиться не під атакою. Щодо міцності броні та міцності здоров'я, їх може відновити лише ремонтний дрон. Покращення будівель та турелей також відбувається у певний спосіб. Спочатку вам треба розблокувати відповідну технологію у меню технологій, і далі вам треба застосувати це покращення на певній будівлі. Я роблю це на прикладі генераторів. Я відкриваю генератор другого рівня, і другий зліва направо генератор покращую до другого рівня. Далі я відкриваю третій рівень генератора, і третій генератор зліва направо я покращую до третього рівня. Тепер у нас є генератор першого рівня, другого рівня та третього рівня.
Також вам доступно покращення цілого виду певних будівель. Якщо ви, припустимо, у снайперських турелей розблокуєте всі технології, далі можна зайти в меню турелі, обрати снайперські турелі, натиснути «Покращити», і ви покращите всі снайперські турелі, які у вас наразі є. Проте, зверніть увагу, що покращивши турелі до найвищого рівня, вони почнуть споживати інші ресурси. Якщо перший рівень турелей споживає метал, то третій рівень турелей вже споживає уран. Грубо кажучи, за лором ви тепер стріляєте кулями зі збідненого урану. Якщо ви зіштовхнетесь з ситуацією, коли вам буде не вистачати якихось ресурсів, завжди пам'ятайте, що будь-яку споруду ви можете переробити. Для цього треба обрати саму споруду і натиснути у нижньому правому куточку кнопку «Переробити». Переробивши споруду, ви отримаєте ту кількість ресурсів, яка зазначена у графі значення. Також, припустимо, якщо ви запланували побудувати певну кількість будівель, а далі вирішили, що одна з них вам потрібна раніше за всі інші, то ви можете зайти у чергу будівництва і перетягнути потрібну вам будівлю на початок черги. У грі вашому піхотинцю доступні багато видів зброї. Ви можете розблокувати у меню технологій штурмову гвинтівку, снайперську гвинтівку, гранатомет і також ракетну установку. Крім того, ви можете розблокувати осколкові гранати. Особливої уваги потребують гранатомет та ракетна установка. Це види зброї, які дуже ефективні проти броньованих цілей, проте вони мають обмежену кількість пострілів. На один раунд, на один матч ви маєте по дев'ять пострілів з кожної. Гранатомет ефективно виносить і піхотинців ворога, і також броньовані цілі. Натомість ракетна установка ефективно працює як по броньованих наземних цілях, так і по повітряних цілях. Єдине, на що варто звернути увагу, що повітряні кораблі мають можливість випускати теплові флеєри, і тому ваша ракета може не завжди влучити у них з першого разу. Якщо брати ракетну установку, то я рекомендую використовувати її саме проти наземних броньованих цілей. Також зверніть увагу, що арт-установка, розташована в центрі вашої бази, має два режими стрільби. Один з них автоматичний, коли артилерія буде сама обирати цілі, другий з них це ручний. Якщо ви бачите, що десь по якомусь напрямку вороги йдуть дуже щільною навалою, то, можливо, є сенс переформатувати вашу установку на ручний режим і запустити атаку вручну. Якщо ви правильно встановите упередження, то ефект буде дуже значний.
Крім того, пам'ятайте, що ви завжди можете користуватися функцією сповільнення часу. Це особливо важливо та зручно, якщо ви стикаєтесь зі швидкими ворогами, такими, припустимо, як дрони. Сповільнивши час і взявши певне упередження при стрільбі, ви зможете їх буквально кількома пострілами збити. Це особливо корисно і зручно, якщо ви ще не встигли розгорнути протидронову оборону. Якщо ви з якоїсь причини відчуваєте, що все ще не можете належним чином розбиратися з ворогами, то ви завжди можете запустити випробувальний полігон для того, щоб випробувати певні стратегії на ньому. Там вам буде надано всі технології і майже необмежену кількість ресурсів для того, щоб ви могли відточувати свою майстерність. Також, якщо це перше відео по грі Artificial Extinction два, яке ви бачите, то я нагадую, що гра стане доступна у вигляді demo-версії на платформі Steam з десятого листопада. Сподіваюсь, тепер механіки цієї забавки вам стали більш зрозумілими і ви зможете отримувати від гри більше задоволення. Якщо це відео було вам корисним, пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.